Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 25. У Балкідері. Алан постукав у двері першої ж оселі, до якої ми підійшли, що було не зовсім безпечно в такій частині верховини, як Балкідер. Тут не було жодного великого клану, край населяли окремі роди, залишки розпорошених кланів та інший безрідний, як там кажуть, люд, і вони весь час гризлися між собою на землі. Всіх їх витіснили в цю дику місцевість, що лежала між витоками Форту і Тею, Кембли. Тут жили Стюарти і Макларени, що було те саме, бо Макларени на війні підкорялись ватажкові Алана і утворювали з Апіном один клан. Тут оселилося також багато людей зі стародавнього кривавого клану Макгрегорів, оголошеного поза законом. Вони завжди мали погану славу, а тепер більше, ніж будь-коли, і не тішилися довірою жодної з партій у всій Шотландії. Вождь клану Макгрегор з Макгрегора перебував на вигнанні, а безпосередній проводир тієї частини з них, що жила в околицях Балкідера, Джеймс Мор, старший син Роб Роя, був ув'язнений і чекав суду в Единбурзькому замку. Вони ворогували з верховинцями і з жителями низинної Шотландії, з Греймами, Макларенами і Стюартами. А тому Алан, що завжди підтримував будь-кого зі своїх родичів, хоч би яким далеким він для нього був, особливо уникав зустрічі з ними. Нам просто пощастило, бо ми потрапили в оселю Макларенів, де Алана радо прийняли не тільки через його ім'я, а також і завдяки добрій славі про нього, яка дійшла сюди. Мене негайно поклали в ліжко і покликали лікаря, а той сказав, що я тяжко хворий. Можливо, тому, що він був добрий лікар, чи, може, завдяки своїй молодості і здоровому організмові, я пролежав у ліжку не більше тижня, а раніше, ніж через місяць, міг з легким серцем знов вирушити в дорогу. Весь цей час Алан крутився поблизу оселі Макларенів, хоч я часто умовляв його залишити мене. Своєю нерозважною сміливістю він викликав одностайний протест двох чи трьох друзів, утаємничених у справу. Вдень він ховався в печері на схилі гори, зарослому невеликим ліском, а вночі, коли було безпечно, приходив провідати мене. Нема що й казати, як я радів, коли бачив його. Місіс Макларен, наша господиня, не знала, як їй догодити такому дорогому гостеві. А ще Дункан Ду, так звали хазяїна, мав дві флейти і був великим аматором музики. То час мого видужання здавався мені справжнім святом, і ми часто перетворювали ніч на день.
Солдати не з'являлися. Щоправда, одного разу в глибині долини пройшли 200 піхотинців і трохи драгунів. Я бачив їх у вікно, лежачи в ліжку. Більше мене дивувало те, що сюди не приходив ніхто з місцевої влади, ніхто не цікавився, звідки я і куди йду. В цей неспокійний час мене не турбували ніякими запитаннями, ніби я жив у пустелі. Однак під кінець мого перебування тут про мою присутність знали всі жителі Балкідера і його околиць, бо багато з них приходили в гості, а потім, за звичаями країни, повідомляли про цю новину своїх сусідів. До того ж і тут скрізь висіли оголошення про нас із Аланом. Одне з них було пришпилене на моєму ліжку, і я міг читати не дуже похвальний опис власної особи, а також надруковану більшим шрифтом суму винагороди за мою голову. Дункан Ду і його друзі, які знали, що я прийшов з Аланом, не могли мати сумніву щодо того, хто я. Здогадувалися про це, мабуть, і інші, бо хоч я й змінив одяг, та не міг змінити свого віку і зовнішності. А 18-річні юнаки з низинної Шотландії не так часто траплялися в цих краях, особливо в такий час. Люди аж ніяк не могли помилитися, побачивши мене і прочитавши мій опис в оголошенні. Однак ніхто не виказував мене. В інших людей секрет зберігається між двома-трьома друзями і все-таки якимось чином стає відомий. Але у верховинців таємницю знає весь клан, і вони зберігають її хоч і 100 років. За весь цей час стався лише один випадок, який заслуговує на згадку. Мене провідав Робін Ойг, один із синів горезвісного Роб Роя. Його всюди розшукували, звинувачуючи в тому, що він викрав молоду жінку з Балфрона і нібито, як запевняли, силоміць примусив її одружитися з ним. А він розгулював по Балкідеру, як хазяїн у своєму обведеному муром парку. Це він підстрелив Джеймса Макларена, коли той орав у полі, причому ще й досі з ним не звели рахунку. Проте Робін Ойк безстрашно заходив у дім своїх смертельних ворогів, як мандрівний крамар на заїжджий двір. Дункан устиг сказати мені, хто це, і ми стурбовано перезирнулись. Ви повинні зрозуміти нашу тривогу, адже незабаром мав прийти Алан, і навряд чи ці два чоловіки могли зустрітися мирно. Та якби ми послали когось із попередженням або спробували подати гасло, то напевно викликали би підозру в Макгрегора, що й без того був насторожений. Він зайшов дуже ввічливо, але весь час підкреслював своє високе походження. Скинув капелюха перед місіс Макларен і знову насунув його на голову, розмовляючи з Дунканом. Установивши таким чином належні відносини, як він очевидно думав, Макгрегор підійшов до мого ліжка і вклонився.
Мені сказали, що ваше ім'я Балфор. Мене звуть Девід Балфор, поправив я, слуга покірний. У відповідь я міг би назвати своє ім'я, сер, вибачився він, але воно останнім часом трохи втратило своє значення. Можливо, досить буде сказати вам, що я рідний брат Джеймса Мора Драмонда або Макгрегора, про якого ви не могли не чути. Звичайно, сер, відповів я трохи стривожено. Чував я й про вашого батька Макгрегора Кембла. І, підвівшись на ліжко, я вклонився, гадаючи, що це потішить його самолюбство, якщо він пишається своїм батьком, оголошеним поза законом. Макгрегор знову вклонився і сказав: «Ось що я хочу сказати вам, сер. У 45-му році мій брат підняв частину Грегори і повів 6 сотень, щоб завдати вирішального удару супротивникові. Лікар, який йшов разом з нашим кланом і вилікував ногу моєму братові, коли той зламав її в сутичці під Престон Пенсом, мав таке саме ім'я, як у вас. Він був брат Балфора з Бейса. І коли тільки ви доводитесь йому ріднею, я віддаю себе і свій люд у ваше розпорядження. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що про своє походження я знав не більше, ніж бродячий пес. Правда, мій дядько щось белькотів про якихось поважних родичів, але не сказав нічого конкретного, і в мене не лишалось іншого виходу, як зізнатися, що я не знаю всієї своєї рідні. Робін висловив жаль з приводу того, що йому довелось потурбуватися, повернувся до мене спиною і, не вклонившись, попрямував до дверей. Я чув, як він сказав Дунканові, що я всього-навсього безрідний сільський бовдур, який не знає навіть власного батька. Хоч я й розгнівався на ці слова, водночас соромлячись свого неуцтва, та ледве міг стриматися, щоб не засміятись на думку про те, що чоловік, оголошений поза законом, Робіна таки повісили через 3 роки, був такий вибагливий до походження своїх знайомих. Біля самих дверей він зустрів Алана, який саме заходив у кімнату. Вони позадкували і втупили один в одного очі, мов незнайомі собаки. Обидва були малі на зріст, але в цю хвилину наче виросли від свідомості власної гідності. Кожний мав шпагу і рухом стегна вивільнив руків'я, щоб можна було легше вихопити клинок. «Містер Стюарт, коли не помиляюсь», – сказав Робін. «Слушно, містере Макгрегор, це ім'я, якого можна не соромитись», – відповів Алан. «Не знав, що ви в моїх краях, сер», – протяг Робін. «Я вважаю, що перебуваю в країні моїх друзів, Макларенів», – відповів Алан. «Як сказати», – кинув той. «На це можна дещо й заперечити. Між іншим, я чув, що ви майстер володіти шпагою. Якщо ви не народилися глухим, містере Макгрегор, то, мабуть, чули про мене куди більше. Та не я один в Аппіні вмію носити шпагу. Коли мій родич і зверхник Арчил не так уже й багато років тому розмовляв з джентльменом, що мав ваше ім'я, я щось не чув, щоб Макгрегор узяв гору.
Ви маєте на увазі мого батька, сер? Перебив його Робін. «А вже ж. Та це мене не дивує, вів далі Алан. Джентльмен, про якого я кажу, мав погану звичку додавати слово Кембл до свого імені. Мій батько тоді вже доживав свій вік, обурився Робін. Двобій був нерівний. Ми з вами складемо кращу пару, сер. Я теж так гадаю, погодився Алан. Я вже майже приготувався схопитися з ліжка, а Дункан не відходив від цих бойових півнів, готовий утрутитись при першій ліпшій нагоді. Та коли ми почули останні слова, чекати далі було нічого. І Дункан зі сполотнілим обличчям кинувся між ними. Джентльмени, я думав про зовсім інший поєдинок. Ось флейта, а ось два джентльмени, обидва уславлені музики. Давно вже йдуть суперечки про те, хто з вас краще грає. Сьогодні вам трапляється чудова нагода вирішити це питання. Що ж, сер, кинув Алан, звертаючись іще до Робіна, з якого не зводив очей, так само, як і Робін з нього. Що ж, сер, повторив він, здається, і справді я чув щось таке. А ви, кажуть, добрий музика. Я граю як Макрімон, вигукнув Робін. Дуже сміливо сказано, зауважив Алан. Раніше мені доводилось виправдувати й сміливіші порівняння, заявив Робін, і то маючи справу з кращими супротивниками. А це легко перевірити, сказав Алан. Дункан Ду поспішив винести флейти, які становили його основну власність, а також поставив перед гостями шинку з баранини і пляшку того напою, який називають атольським бровзом. Готують цей напій зі старої горілки, процідженого меду і свіжих вершків, змішаних у певному порядку і пропорції. Супротивники ще не могли охолонути від войовничого запалу, проте обидва сіли один проти одного біля вогню, виявляючи надмірну ввічливість. Макларен умовляв їх покуштувати його баранину і бровз, нагадавши, що дружина його родом з Атолу і відома повсюду своїм умінням готувати цей напій. Але Робін відмовився від частування, заявивши, що це шкодить диханню. Прошу вас узяти до уваги, сер, звернувся Алан до Робіна, що я майже 10 годин і різки в роті не мав, а це шкідливіше для дихання, ніж будь-який бровз у всій Шотландії. Я не хочу мати ніяких переваг, містере Стюарт, відповів Робін. Їжте і пийте, і я од вас не відстану. Кожний з'їв по невеличкому шматочку баранини і випив келих бровзу за здоров'я місіс Макларен. Потім, після нескінченного обміну чемностями, Робін узяв флейту і заграв коротеньку мелодію в дуже швидкому темпі. А ви вмієте грати, мовив Алан і, взявши від свого суперника інструмент, спершу заграв ту саму мелодію в такому ж темпі, що й Робін. А потім полинули варіації, прикрашені гарними трелями, що їх так люблять музики і називають фіоритурами.
Мені сподобалась Робінова гра, та Аланова гра полонила мене. Непогано, містере Стюарт, сказав суперник, але ви показали мало вигадки у своїх фіоритурах. Я? Обурився Алан, і кров ударила йому в обличчя. Я завдаю вам за брехню. Отже, ви визнаєте себе переможним на флейті, заявив Робін, і хочете зміняти її на шпаги? Чудово сказано, містере МакГрегор, відказав Алан. Поки що він вимовив це з притиском. Я беру свої слова назад. Хай Дункан буде свідком. Далебі вам не потрібні свідки, зауважив Робін. Ви самі куди кращий суддя, ніж якийсь Макларен у Балкідері, бо, слово честі, ви не абиякий музика, як на Стюарта. Передайте мені флейту. Алан віддав йому інструмент, і Робін став повторювати і виправляти деякі Аланові варіації, які він чудово запам'ятав. Так, ви розумієтесь на музиці, похмуро протяг Алан. А тепер будьте самі суддею, містере Стюарт, попросив Робін. Повторюючи варіації з самого початку, він обробляв їх у таку нову форму, з такою винахідливістю і майстерністю, що я зачудувався, слухаючи його. Що ж до Алана, то його обличчя спохмурніло і залилося рум'янцем. Він сидів і гриз нігті, ніби людина глибоко ображена. Досить, вигукнув він, ви вмієте грати на флейті, можете вихвалятися цим. І вже хотів устати. Робін зробив знак рукою, немов просячи помовчати, і виконав шотландську народну пісню в повільному темпі. Сама собою це була прекрасна річ, і грав він її чудово, але крім того вона виявилась піснею аппінських стюартів, найулюбленішою піснею Алана. Ледве пролунали перші звуки, як він змінився на обличчя, а коли темп прискорився, Алан, здавалось, не міг усидіти на місці. Задовго до кінця пісні з його обличчя зникли останні сліди гніву, і він думав тільки про музику. Робіне Ойк, заявив Алан, коли той перестав грати. Ви великий музика. Я не гідний грати навіть у одному королівстві з вами. Присягаюся честю, в одному вашому мізинці більше музикальності, ніж у мене в голові. І хоч мені й здається, що крицею я міг би довести вам зовсім інше, попереджую вас заздалегідь, але так було б несправедливо. Не моя звичка сваритися з людиною, що може так чудово грати на флейті, як ви. На цьому і скінчилася вся сварка. Цілу ніч не висихав у чарках бровс, а флейта переходила з рук у руки.